Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі перебуваємо на нашому поточному об'єкті. Це лабораторія fado. До речі, у fado є своя лабораторія. І fado завіз тепловий насос. Друзі, що хочу сказати з початку відео, тому що, можливо, ви і не додивитесь це відео до кінця. Сьогодні, як ніколи, нам потрібно допомагати нашим хлопцям на передовій. Це обов'язок кожного, тому донатимо і бажано на дрони, щоб зберегти життя наших хлопців. Екскурс в історію торгової марки fado. Це український бренд. Бренд fado починає свою історію з 2009 року. Тоді в портфоліо було 24 позиції. Через 15 років в каталозі fado більше 1500 позицій. А також обновився модельний ряд тепловими насосами. Нашу компанію запросили змонтувати перший тепловий насос на базі лабораторії fado. Ось так виглядає зовнішній блок. Працює тихо, позиція 12 кВт, однофазний. Встановили його на кронштейн. Також вивели грійний кабель і все скинули в каналізацію. До речі, доволі таки складний об'єкт, так як магістраль по тепловому насосу 15 метрів, це вже існуюча лабораторія зі своїм ремонтом, тому нам прийшлося інтегрувати цей тепловий насос в вже існуючу систему опалення. Джерелом опалення лабораторії був електричний котел. Маємо надію, що оплата за електроенергію знизиться в 3 рази. По суті, це і є економія, яку дає тепловий насос. Тобто раджу всім, в кого є електричні котли, розглядати зараз теплові насоси як ніколи раніше, тому що це дійсно економічно і екологічно насамперед. Ну що, йдемо, подивимося, що ми зробили всередині, і трішки розповім про бренд.
Ну, ось ми всередині лабораторії. Це не просто лабораторія, це ще й додатково шоурум. Тут відбуваються семінари і різні лекції. Також ви бачите, представлено стенди з обладнанням fado. Також в цій лабораторії відбуваються дослідження, експерименти і тому подібне. Так? І от саме тепловий насос ми змонтували таким чином, щоб наочно було видно, зрозуміло, які температурні показники видає тепловий насос. Так? Зараз більш детальніше про це вам розкажу. Які були тут складнощі по монтажу? По-перше, це дуже велика фріонова магістраль, 15 метрів. Так як тут вже виконаний ремонт, то ми розводили все під стелею, дозаправляли фріоном у теплового насосу fado Фріон R32. По мануалу дозаправили фріон і все провели під стелею. Також скидали дренаж, це теж було непросто, тому що підвальне приміщення, так, і каналізація в нас під стелею. Ми використали насос SoloLift, який нам допоміг скидати дренаж в каналізацію. Ось тут наш зовнішній блок, ви бачите електромережеві кабелі, а також фріонову магістраль. І ось тут ми реалізували дренаж і наш грійний кабель. Так? Коли температура на вулиці падає до плюс 1 градуса, автоматика спрацьовує, грійний кабель вмикається і таким чином не утворюється крига під тепловим насосом. Скинули все в дренаж за допомогою металопластикової труби, які стояли взагалі задачі по об'єкту. Так як це монобренд, у fado є по суті вся інженерія, керівництво компанії поставило перед нами вимогу. Ми використовуємо матеріал, який по суті є у fado, так, чого немає, беремо своє. І друга вимога – це можливість додавати обладнання, так як каталог fado буде збільшуватися саме в в сторону котельного обладнання. Тобто в перспективі ми підключимо бойлер непрямого нагріву, буферну ємкість fado, а також насосні групи і колектори. Але це буде трішки згодом, тому все зробили на розбірних з'єднаннях, так, щоб була можливість швидко все розібрати. Ну ось, по суті, наш внутрішній блок fado, 12 кВт, однофазна машина. Цікавий дизайн в дусі fado. Машина може керувати декількома насосними групами, а також насосом рециркуляції, завантаженням. Тобто всі основні функції в ньому є. Так? Також всередині теплового насосу є додатковий 3 кВт тен, який ви використовуєте як додаткове джерело опалення. Так як це лабораторія, ми додатково встановили термоманометри, щоб наочно можна відслідкувати адекватність показів на меню, так, і звірити їх по факту. Так. Зараз, по суті, 36 градусів показує, 37 градусів показує на зворотній лінії теплового насосу. По факту ми можемо пересвідчити, що на термометрі, який стоїть на зворотній лінії, така сама температура. Все бренд fado, поліпропілен fado, запорка fado. По суті, ми виконали всі наші домовленості і укомплектували цей об'єкт інженерією fado. Яка задача ще стояла? Так як це був вже готовий об'єкт зі своїм ремонтом, тобто все мало бути максимально акуратно і максимально непомітно, тобто не можна було різати штроби чи щось такого плану. Тому ми підняли магістраль, зворотню та подаючу лінію, кинули її на буферну ємкість. Буфер взагалі в тепловому насосі — це невід'ємна частина, він допомагає йти тепловому насосу у відтайку, і також це є наша, по суті, гідравлічна стрілка, урівнює гідравлічні потоки. Буферна ємкість, повітровідвідник fado, Запорка fado, частотний насос, але термоджет, по суті, це український бренд, теж один із флагманів інженерного ринку України. Сепаратор повітря. Тут ми встановили також термометри, які знімають показники. Це вже йде подача на систему опалення. З цього боку ми встановили дешламатор, так, на зворотній лінії до теплового насосу. Все обв'язали, тобто все обладнання можна дуже швидко демонтувати і змонтувати нове обладнання. Так. Розширювальний бак на систему опалення. На цьому об'єкті ми реалізували саму просту систему опалення. Це тепловий насос, він працює на буфер. З буфера забирає частотний насос і штовхає в колектор теплої підлоги. Так? Насос відключається за допомогою реле, термореле по температурі зворотньої лінії. Тобто це сама така проста стандартна схема. Але в майбутньому, коли буде колектор, коли будуть насосні групи трьохходові, це все обладнання обов'язково підключиться до теплового насосу і безпосередньо тепловий насос буде керувати трьохходовими клапанами та насосами по температурі. Так, і після буферної ємкості ми врізалися в існуючу систему. Так, опалення тут відбувалося за допомогою електричного котла Протерм і теплої підлоги. Тут ми врізали наш тепловий насос, обв'язали цей вузол, поставили трійники, запорні крани. Знову ж таки, все монобренд, все fado, труби, фітінги, запорна арматура. Також ви можете звернути увагу на колектор, який був до нас. В каталозі fado є автоматизація теплої підлоги. Це сервопривода, клемна колодка, також все, що потрібно для теплої підлоги. Додатково ми вивели кабель, так, сервісанти vaillant підключать електричний котел до теплового насосу і таким чином при пікових морозах, коли тепловий насос не справлятиметься зі своєю задачею, він буде вмикати електричний котел. Нагадаю, що в внутрішньому блоці теплового насосу є свій додатковий 3 кВт тен, але 6 кВт електричний котел справиться з задачею набагато швидше. Друзі, ну от такий коротенький огляд поточного об'єкту. Я бажаю всім добра та миру, разом до перемоги, і все у нас буде добре.